Сьогодні зранку не стало журналіста. Журналіста, який обрав правду образом свого життя. О 7:45 машина, в якій їхав Павло Шеремет, була підірвана у Києві, де він працював останні роки. Народився Павло Шеремет у Білорусі і в 90-ті став відомим як кореспондент, що жорстко критикував президента країни Олександра Лукашенка, за що був кинутий за ґрати, тож згодом змушений був виїхати до Росії, де до певного часу медійнику можна було вільно висловлювати свою думку. Саме ідея свободи журналістського слова привела 5 років тому Павла Шеремета в Україну, де він працював в «Українській правді» і на різних радіостанціях. На знак вшанування пам'яті журналіста його чернігівські колеги сьогодні ввечері організували ходу від Красної площі до монумента борцям за волю і незалежність України. В руках лампадки і квіти, відомі обличчя, відомі імена, відоме гасло правди, за яку жив Павло Шеремет.
Журналистика сейчас медленно умирает в Украине. Это очень серьезная проблема. Но мало того, что она умирает, ее еще и убивают. Убивают таким вот способом. Просто взрывая машину. И всем журналистам сейчас, по сути, была послана предупредительная карта того, чтобы мы заткнулись и мы отступили. Нам сейчас нужно подумать по поводу того, как это все очистить. Очищать нужно словом и очищать нужно верой. Слово нужно не позволить заткнуть, а вере не позволить испариться.
Мій сьогоднішній ранок, він почався з цієї новини. І я до сих пір, от уже день пройшов, я під цією новиною, хоча я з цією людиною не був особисто знайомий, але я розумію, що це стосується кожного з нас.